Казка про Святого Миколая та його чарівну майстерню. Високо-високо в хмарах, там, де сніжинки тільки-но народжуються, стоїть незвичайна майстерня. А в ній живе добрий чарівник із сивою бородою, Святий Миколай. Але знаєте що? Він зовсім не завжди був чарівником. Давним-давно жив собі звичайний хлопчик Миколай. Він любив допомагати людям, ділився обідом із голодними, допомагав бабусям носити важкі торби, а одного разу навіть віддав свої черевики босому хлопчику. «Миколаю, у тебе ж самого лише одна пара взуття», – дивувалися люди. «А я можу ходити босоніж», – усміхався він. «Я молодий, а йому холодно». І ось одного дня, коли Миколай виріс, трапилося диво. Він почув плач із сусіднього будинку. Там жила бідна родина з трьома дочками. І батько плакав, бо не міг купити їм навіть теплих светрів на зиму. Миколай не міг спокійно спати. Він узяв усі свої заощадження, поклав у три маленькі мішечки та вночі тихенько підкинув їх у комини будинку. Вранці дівчата знайшли подарунки у своїх панчохах, які сушилися біля вогню. Хто це зробив? Дивувалися всі. Не знаю, усміхався Миколай. Але головне, що діти тепер не мерзнуть. За своє добре серце Миколай отримав особливий дар. Він став святим покровителем дітей і моряків. А ще йому подарували чарівну майстерню в хмарах і спеціальну книгу вчинків, де записуються всі добрі справи дітей. Кожного року Миколай відчиняє свою велику книгу і читає. Софійка допомогла мамі прибрати іграшки, подарувати їй нову лялечку. Максим вигадав смішний жарт, щоб розвеселити сумного друга. Він отримає набір для експериментів. Оленка навчила бабусю користуватися телефоном. Їй точно сподобається книжка з цікавими історіями. Але чекайте, а що ж робити з дітьми, які іноді не слухаються? Миколай – мудрий чарівник. Тож він придумав особливий план.
Якщо дитина весь рік сварилася з братиком або сестричкою, Миколай приносить два однакові подарунки, щоб діти нарешті навчилися грати разом і ділитися. Якщо хтось не любить прибирати іграшки, то отримує чарівну скриньку-органайзер, бо навіть найнеслухняніша дитина обожнює нові речі для зберігання скарбів. А якщо хтось забуває чистити зуби, то знаходить під подушкою пісочний годинник у формі дракона. Поки дракон дихає піском дві хвилини, треба чистити зуби. Весело ж! Знаєте, хто допомагає Миколаю? Ні, це не ельфи. Це сніжинки-розвідниці. Вони цілий рік літають біля віконець, підслуховують, як діти сміються, діляться цукерками, обіймають батьків, а потім прилітають до Миколая і шепочуть йому на вушко найголовніше. Ця дівчинка мріє про котика, але мама поки не готова. Може, подаруємо їй м'якеньку іграшку котика, що мурчить. Цей хлопчик боїться темряви. Може, нічник у формі місяця. А ця дитина обожнює малювати на всіх шпалерах. Їй точно потрібен величезний рулон паперу. Одного разу діти запитали Миколая: «Чому ти не приходиш на Новий рік, як Дід Мороз?» Миколай засміявся. «А хто сказав, що свято має бути лише раз на рік? Я приходжу раніше, щоб у вас було два чарівні дні. Спочатку мій, а потім ще й новорічний. Більше радості, більше усмішок». Але найбільший секрет Миколая такий. Він дарує не просто іграшки. Коли хлопчик розпаковує конструктор, Миколай дарує йому терпіння навчитися збирати складні речі. Коли дівчинка знаходить фарби, він дарує їй сміливість не боятися створювати щось нове. Коли дитина отримує м'яч, Миколай дарує дружбу, адже в м'яч найцікавіше грати разом. А коли під подушкою лежить книжка, то разом із нею приходить уява, здатність подорожувати в інші світи, не виходячи з кімнати.
І ще одна таємниця. Миколай ніколи не приходить сам. Разом із подарунками він залишає невидимий пил добра. Це таке чарівництво, яке робить дітей трішки добрішими, трішки уважнішими до інших. Тому після свята Миколая діти частіше обіймають батьків, діляться цукерками і навіть іноді прибирають іграшки без нагадування. Кінець казки.